В укриття.
Десь поруч буденно прилетіла авіабомба, нагадавши, що ми під Покровськом. Командир батареї заганяє своїх бійців в укриття, але довго там ховатися неможливо. Треба керувати боєм, щоб надіслати ворогу відповідь за приліт. Зараз гармата «Цезар» виїжджає на бойову позицію, є просування ворога, його треба зупинити, стабілізувати і лінію фронту. І з цією задачею артилерія сто п'ятдесят п'ятої бригади, схоже, може впоратись. Французькі «Цезарі» працюють в режимі двадцять чотири на сім.
Що це було?
Сусіди наші працюють.
Точність французької артилерії наразі не дає ворогу втілити його очевидний план – обійти Покровськ з півночі та півдня і спробувати оточити місто. Росіяни дійшли майже до околиць Покровська, але штурмувати його в лоб не стали.
Ворог працює малими, малими штурмовими групами, максимум по десять чоловік, намагає, але їх дуже багато. Тактика тараканів, я це називаю. Вони намагаються роззосередити нашу увагу, наступаючи одночасно малими групами на багатьох напрямках.
Якщо окупантам вдається закріпитися десь в передмісті Покровська, в село залітають «Леопарди два» сто п'ятдесят п'ятої бригади і розбирають будинки, в які набивається ворожа піхота.
Техніка класна, добре їздить, точна гармата в неї. По ходових якостях нема аналогів, крім, ну, наші гірші.
Ми мали сумніви, чи будуть ефективними в Покровську ось такі колісні танки зі сто п'ятиміліметровою гарматою.
Це кумулятивний снаряд. Ці це осколочно-фугасні, і ось якщо дивитися ззаді вас, то бронебійні.
Але французька якість говорить сама за себе. Відносно маленький калібр компенсується точністю гармати і маневреністю машини. Поки що А М Ікс десять не підводила наших.
Ми можемо як швидко накотитися на противника, так швидко відкотитися від нього. Вона є маневреною, завдяки чого, що в неї є можливість розвертатися на одному та самому місці.
Коли зайва секунда на полі бою може вартувати життя, така особливість французької техніки стає вирішальною.
Кожна новостворена бригада, напевно, проходить через певний період кризи. І, на жаль, сто п'ятдесят п'ята Анна Київська не стала виключенням. Але хочеться сподіватися, що цей період закінчується. Хлопці добре навчились воювати французькою технікою, а командуванню стало зрозуміло, що головне на війні – це не техніка, якою б досконалою вона не була, а добре навчені і мотивовані люди.
сто п'ятдесят п'ята бригада носить ім'я Анни Київської, легендарної королеви Франції, доньки Ярослава Мудрого. Єдиний підрозділ, названий на честь жінки. Перший повністю озброєний і навчений французами. Проект, який мав стати зразковим, в реальності продемонстрував усі проблеми комплектації війська, коли стало ясно, що сотні рекрутів самовільно втекли з бригади.
З Франції в нас таке, ну, один був втік, не знаю, по якій причині.
В нас не було. Десь були там піхота там в тих підрозділах.
Про те, що стало причиною цього, в бригаді говорять по-різному.
Техніка класна. Страх, в когось свої проблеми в сім'ї могли бути не вирішені. Це всіх теж з вулиць позбирали, хтось не витримав.
Є багато бригад, які вже давно воюють, вже мають досвід вже так, так якби бойовий. Наша бригада скільки? Недавно. Не вистачає людей з бойовим досвідом.
З нашого дивізіону ніхто не втікав. Лише там розбіглись ті люди, які були, ну, на полігоні, е, залишились на місці. От вони залишились без командування, ну, і почали розбігатися.
І це одна з причин.
Да. Тобто, ну, не можна людей на місяць самих по собі оставляти, залишати.
Схоже, кілька проблем одночасно зійшлись в одній точці, але завжди серед багатьох причин є одна головна.
Моя особиста суб'єктивна точка зору. А, низький рівень мобілізаційного ресурсу. У нас, на жаль, був слабкий мобілізаційний ресурс. Люди пішли ще з полігону. Люди, люди йшли у Францію. Люди йшли, перетнувши кордон з Польщею, коли ми вертались з навчання у Францію. Наразі, коли бригада вийшла в район виконання завдань за призначенням, тут лишились ті люди, які свідомі того, що вони роблять. І коли бригада зайшла і почала виконувати обов'язки свої безпосередньо з, з е, оборони і боротьби з ворогом, да, то рівень С З Ч впав до мінімуму.
Як не дивно, зараз під час важких боїв у Покровську люди повертаються до бригади.
Вони обдумалися і навіть було таке, що, здається, навіть верталися.
Зараз ще на телефоні з одним бійцем, який теж хоче повернутися.
Зараз в Покровську сто п'ятдесят п'ята є ключовим формуванням, яке стримує просування ворога. Бійці починають відчувати, що можуть зупиняти російські штурми, і саме це відчуття впевненості у власних силах допомогло їм стабілізувати фронт. Але не виключено, що ситуація під Покровськом може погіршитись після того, як українські підрозділи вийшли з іншого ключового населеного пункту на Донеччині – Великої Новосілки. Кілька днів тому росіяни заявили про захоплення Великої Новосілки, важливого населеного пункту, який може відкрити окупантам шлях до підконтрольної Україні частини Запорізької області. У Великій Новосілці тримали фронт підрозділи сто десятої бригади. Але п'ятикратна перевага ворога зіграла свою роль.
Кількістю.
Кількістю.
Фактор дуже великої кількості їх.
На вашу думку, що робити? В глобальному сенсі?
В глобальному, ну, як кажуть, далі воювати, далі нищить, далі, далі служити. І треба передивлюватися, от, як кажуть, закон про мобілізацію.
Через нестачу людей взаємодія підрозділів у Великій Новосілці була вже неможлива. Вийти з селища допомогла погода.
Туман виходили перед самим носом противника.
Шлях росіян до Великої Новосілки відмічений воєнними злочинами. В селі Нескучному, поруч з Новосілкою, вони зняли на відео, як власноруч вбивають шістьох українських солдатів. Доля сьомого невідома. І це не єдиний подібний випадок.
Два факти підтвердження. На дорогі перше, це коли благодатні штурмові дії були, відновлювали, розстріляли, це морпехи розстрілювали. І в Нескучному шестерих розстріляли на відео.
Ймовірно, відео з кадрами своїх злочинів росіяни викладали свідомо, щоб залякати оборонців Великої Новосілки, але отримали протилежний ефект. сто десята бригада запевняє, що далі продовжувати наступ у росіян тут вже не вийде. Річка Мокрі Яли, яка створювала проблеми для української логістики, відтепер стала бар'єром для російського просування. Ворог потрапив в вогневий мішок, де його розбирає українська артилерія. Але не виключено, що, захопивши Велику Новосілку, росіяни можуть перекинути звідси підрозділи на Куп'янський напрямок, де вони мають успіх, або під Покровськ, захоплення якого є стратегічним завданням для Кремля. Зараз гаряче вздовж усієї лінії фронту, але є ділянки, де ворог припинив свій наступ. Тут, на захід від Бахмута, швидко реагують на будь-який рух.
Небо чисте! Розрахунок до бою!
На цьому напрямку в окупантів недостатньо сил для наступу. Ця ділянка фронту вважається відносно спокійною за рахунок того, що добре побудована українська оборона не дає ворогу просунутись. Нашим тут допомагає кілька факторів.
Відіграє велику роль рельєф, і в другу чергу противник, я думаю, вони не готові.
Незвичні хорватські реактивні системи РАК дванадцять, якими працюють прикордонники бригади «Помста», накривають укріпрайони окупантів одразу ж, як тільки помічають там бодай мінімальний рух.
Вистачає боєприпасів. Зараз на нашому напрямку, поки ворог достатніх сил для штурмів немає. Як тільки вони з'являються десь, ми їх приглушуємо.
Кадри, а не тільки боєприпаси, вирішують усе. Прикордонна бригада «Помста» ретельно підбирає кожного бійця під ті задачі, які доводиться виконувати.
Якщо в нього є хист до Ер Ес Зе Ве, то ми ставимо його на Ер Ес Зе Ве. Да? Якщо він е, комп'ютерщик, дронщик, ми даємо таку можливість.
Тут воює чимало людей, чиї домівки залишились на окупованій території.
Дуже хочу повернутися туди.
Надія повернути своє. Напевно, це головний фактор мотивації, який змушує людей по максимуму виконувати бойові завдання і не здавати територію.
Геть з нашої землі.
Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Олег Мостовий, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.